Вітаю, друзі! Сьогодні минуло вже три тижні, як ми посіяли розсаду. І вже такі за три тижні дивовижні зміни. Ось такі ось вийшли на третій тиждень у нас рослини. Дуже в гарному вигляді. Ось томати теж в дуже гарному вигляді. Ось у нас перчик посходив солодкий. Бачите, такі от з'явилися листя, красиві вже, справжні. Ось розсада така дуже гарна. Стовбур товстенький, листя зелененьке таке. Що хотілося б сказати з приводу огірків. Ось такий огірок, як Анзор. Бачите, гарна дуже розсада. Лист такий майже круглий, такий гарнесенький. Тут ще ось один вже йде стовбур, стовбур такий товстенький вже, насичений зеленим кольором. Дуже гарна рослина. Сподіваємось, що це буде гарний такий врожай з нього, як він сам зараз виглядає. А зараз ще покажу томати. Це Крістал, ось таке гарненьке. Дивіться, як воно добре розвивається. Гарна рослина, дуже сформована гарно. Здоровий вид має. Зелененьке. Це високоросла рослина. Будемо дивитися, як буде плодоносити. Переходимо до другого сорту огірків. Теж цікавий такий огірок. Відрізняється від Анзора. Це Бьорн. Така висока стеблина йде, але виглядає гарно і лист такий, як клиновидний. Огірок Бьорн і сама рослина відрізняється від огірка Анзора тим, що листя трохи другої форми, стеблина висока, бачите, худа, худа висока, але міцна. Будемо теж дивитися разом, як воно буде плодоносити нам. А тепер перейдемо до баклажанів. Теж гарні сходи по баклажанах. Називається Дестан. Гарна така рослинка на, на вигляд, зелененьке.
Міцне. Будемо дивитися разом, як воно буде приносити нам плоди. Зараз перейдемо до перцю. Солодкий перець, сіль вірбел. Таке гарненьке насіння. Вийшла гарненька рослинка. Зійшло все, що сіли, все зійшло. Гарно виглядає. Подивимося, який дасть врожай нам. Зараз будуємо теплицю на дачі. Дивіться у відео, як будемо її складати, як будемо облаштовувати її всередині. Будемо робити все, щоб рослини почували себе дуже добре. Через тиждень побачимо, як виглядають рослини в свій перший місяць.